Добрий вечір. Це «Вікна». Без харчів, без ліків, без бензину. Цілими кварталами без світла й води. Луганськ на межі гуманітарної катастрофи. Тривають обстріли терористів, гинуть мирні люди. А в Шахтарську бойовики ще й хизуються, як вправно шмаляють по житлових кварталах з мінометів. Більше розповість Оля Кучер, має можливий зв'язок з Донбасом. Олю, привіт. Сьогодні в зоні АТО мали оголосити день тиші, аби на місці падіння Боїнга змогли працювати експерти. Чи всі дотрималися домовленостей про припинення вогню?
Добрий вечір, Володю. Так, сьогодні в зоні антитерористичної операції був день тиші. Його попросили в Організації Об'єднаних Націй для того, аби міжнародні експерти могли дістатися безпечно до місця падіння Боїнга 777 і працювати там. Відтак українські силовики сьогодні не вели жодних наступальних операцій, а лише захищали свої позиції від нападів.
Бойовики не дотримуються умов цієї угоди. Сьогодні вранці, а також вночі було здійснено ряд обстрілів позицій українських військовослужбовців, під час яких бойовики використовували артилерійські та мінометні системи. В той же час сила АТО забезпечують дотримання умов дня тиші. Ми знаходимося на визначених ділянках, забезпечуємо охорону та оборону державного кордону на визначених ділянках, але не застосовуємо за будь-яких умов авіацію, артилерійську систему.
Насчет Екатерины Губаревой от народного ополчения Победе.
І, схоже, самі терористи не приховують того, що в день тиші вони стріляють. Так, сьогодні в мережу вони виклали відеозапис з Шахтарська на Донеччині, де розповідають, що один із їхніх спонсорів попросив їх підписати набої, придбані його коштом, і використати їх проти української армії.
Новороссии быть! Вместе победим!
Та поціляють вони не в українських солдатів, а в мирне населення. І це дуже легко довести. Місцеві блогери вивчили відео, дійшли от якого висновку. Видно, що стріляють зі стадіону «Олімп» в центрі міста біля міської адміністрації. Напрямок зброї вказує, що спрямована вона в бік кварталів висоток. Ви зараз можете це бачити схематично, який є напрямок пострілів. Адже одразу за стадіоном розташовані багатоповерхові мікрорайони номер 7, Східний та Журавлівка, а далі приватний сектор. Згодом місцеві мешканці викладуть фотографії наслідків цих обстрілів міста. Відтак це вкотре доводить, що бойовики обстрілюють мирне населення, а тоді в цьому звинувачують українську армію.
Подарочки дошли до цели. Вот они, жаркие подарочки нацикам от Андрея. Скоро они достигнут назначенной цели, и мы станем еще ближе к победе. Новороссии быть! Вместе победим!
За Новороссию!
Окрім важкої артилерії, бойовики просто тероризують Шахтарськ масово, відкриваючи вогонь зі стрілецької зброї. Зараз на відео ви бачите обстріляний автобус на передньому лобовому склі. Видно напис «Діти», але це не спинило терористів. Це було на Донеччині. От сам Донецьк день за днем зазнає просто нещадних руйнувань. Подивіться на це відео. Цілий під'їзд житлового будинку позбувся вікон, а на верхніх поверхах снаряд потрапив в балкон, від якого нічого не лишилося. Відтак місцеві мешканці на час таких нальотів ховаються по підвалах.
На цьому відео ви зараз почуєте, як хлопець сидить у підвалі зі своїм собакою, а на тлі страшні звуки вибухів та сирени швидких. І хлопець, окрім себе, хоче врятувати і свого чотирилапого друга.
Все, капец, близко уже. Сэм, прячься. Сэм, прячься. Блин, дурак.
Зранку терористи стріляли з градів і по містах Луганщини, в самому Луганську за минулу добу через це постраждало щонайменше 10 житлових будинків. Також вночі стріляли по Луганському аеродрому. Дуже дісталося восьмій поліклініці міста. Подивіться, будівля сильно пошкоджена. Навколо сліди від снарядів. Ви зараз бачите розвалену фактично споруду на відео. Стіни в дірках від куль. Зверніть увагу, будинок постраждав і всередині. Зараз на відео другий поверх. Вікон не лишилося. У приміщенні стоїть запах газу через те, що було пошкоджено газову трубу. Загалом в результаті постійних обстрілів міста за минулу добу загинуло троє мирних жителів. Серед них 15-річний підліток. Ще семеро луганчан поранені.
Сидели вот за столиком. Услышали свист. И я сразу среагировал и говорю: ребята, сразу на землю ложиться надо. Мы лежали на землю, сразу взрыв. Все, в ушах звенит, мы встали и убежали отсюда.
Тим часом гуманітарним коридором з Луганська за 3 дні його функціонування скористалося вже кілька сотень мирного населення. Рух відкрито з 10 до 16 години через селище Металіст до Щастя. Розпізнавальним знаком для цивільного населення є білий прапор та широка біла пов'язка на руці у кожного громадянина. Біженцям дозволено перевозити особисте майно в необмеженій кількості, натомість заборонено мати з собою вогнепальну зброю, холодну зброю і боєприпаси.
Ми спілкувалися з луганчанами. Їх залякують, їх умовляють не виїжджати з Луганська. Але вони герої, вони виїжджають, ми тут їх зустрічаємо. Саме головне, нам потрібно вивезти людей.
Дочка у меня геройка. На машине сели и уехали. Вот так мчались, стреляли со всех сторон. И в городе обстрелы были. Очень страшно.
Ужасно, ужасно. Они рассказать ничего не могу. Тяжело. Я сейчас счастлив, что я здесь.
Жену убила позавчера, вчера похоронили.
Света нет, воды нет. Страшно. Очень страшно.
Олю, в штабі АТО кажуть, терористи чи не найбільший опір чинять, утримуючи контроль над Горлівкою. Чому вони так ухопилися за це місто? Яка ситуація довкола і в самій Горлівці станом на зараз?
Володю, Горлівка для терористів є стратегічним пунктом, тому місто вже четвертий день знаходиться в облозі, без палива, без ліків і вже майже без хліба. Армія не хоче йти в лобову атаку на місто, бо терористи там мають величезний гарнізон.
Тож ситуація близька до катастрофічної. Мій колега, горлівчанин Дмитро Литвиненко, розкаже вам далі про своє рідне місто.
Горлівка, день, мертва тиша. Тутешній мешканець Андрій взяв камеру і вийшов на двір. Пішов на поле за будинком. 4 дні тому саме тут розривались гради. Вирви по всьому полю. Повернувся до будинка, сміття вже четвертий день ніхто не вивозить. Тепер іде в магазин. Більшість їх розташована тут, уздовж вулиці. І вони всі зачинені. Аптеки теж. Ліків у мікрорайоні Сонячний сьогодні не купити.
До последнего дня работала одна аптека. Сегодня видел, что и она закрылась. Не знаю, может быть, с утра и работала.
Людей зустрів один раз, і вони заборонили себе фільмувати. Налякані. Зробив світлину. Це біля однієї з крамниць люди чекають на машину з хлібом. Андрій зайшов у єдиний відкритий супермаркет. На полицях дещо є. Хліба нема.
С утра люди выходят, скупляют, есть какой-то даже там рыночек. После часа, уже после обеда, вот я выходил, уже людей нету. Зашел на стоянку автомобилей, мимо проходил просто, глянул, и стоит всего три машины.
Поблизу залізниця, втім, уже кілька днів поїздів не чути.
Железная дорога сейчас молчит, смотрю, совсем нету. Поездов никаких, видимо, разбомбили все, где можно проезды какие-то.
4 дні тому Горлівка зазнала нищівного артилерійного удару. Три десятки трупів, руйнування в середмісті. Потому почалася масова втеча. Автовокзал, натовп штурмує автобус на Бердянськ. Останній більш-менш безпечний напрямок. Новина дня: з автобуса зсаджують людей.
Сели в автобус, автобус поехал, но на ближайшем блокпосту ДНР их высадили всех мужчин до 45 лет, запретили выезжать из города.
Мгм.
Мотивировали тем, что якобы все эти мужчины могут попасть служить в украинскую армию.
Это не слухи, это, ну, кто-то там из твоих.
Это стопроцентно, это вот свой человек, который с нами сейчас находится, он непосредственно пытался выехать.
Це вже був коментар мешканця іншого спального району, Будівельник. Ось він на відео. Тут унаслідок обстрілу вбито двох людей на зупинці. Один снаряд знищив магазин.
Это просто жопа по мирному населению.
Руйнування в районі незначні, але тотальний страх. Сьогодні на цілий район відкрилася одна крамниця.
В принципе, ассортимент достаточно широкий, хлеб тоже есть их производство, но огромные очереди. В очереди пришлось стоять более 3 часов.
Біля церкви град знищив новий дитячий майданчик. Поблизу району висадили заправку. Горіла 2 дні, дим стояв. Вода, газ, світло є.
Легковых машин практически нет. Одна машина, может, раз в полчаса проезжает очень быстро. Это большая редкость.
Машин нема, бо паливо в місті закінчилося. Це підтверджує журналіст Василь. Він 3 місяці був у Горлівці в полоні. Днями його звільнили.
Бензина нет,
Мы заправлялись уже, когда выезжали с Горловки, заправлялись на закрытой заправке, то есть подъехал сопровождающий нас, и по его приказу нас заправили.
Василя та ще 16 заручників відпустили за наказом нового керівника терористів. Бєс втік в Росію. Тепер там головний бандит на прізвисько Боцман. І Василь вважає, це шанс звільнити місто без нової крові. Потрібні перемови. Терористи хочуть повернутися в Росію.
Те, кто хочет даже уйти с техникой, уйти с вооружением, пусть уходят. Это военные, они офицеры, они ждут команду. То есть если из Москвы придет приказ, они уйдут.
Ввечері, зі слів мешканців, у їхніх районах світло сяє в одній з 10 квартир. Горлівка або виїхала, або сидить у підвалах. Українські канали в місті майже всі вимкнули. Залишилось три. Серед них СТБ. Вікна там ще дивляться. Дмитро Литвиненко, програма «Вікна», СТБ.
Олю, напередодні силовики заявили, що вже звільнили Дебальцево. В якому стані місто і що там коїться?
Так, Володю, у тих містах, які українські сили звільнили, терористи лишають після себе в багатьох випадках просто згарище. Зараз ви побачите Дебальцево. Це місто, яке українські силовики взяли напередодні і де зараз проводять зачистку. Зараз на відео, як ви бачите, горить будинок культури. Тож, втікаючи зі звільнених міст, терористи перегруповуються, а мирним мешканцям лишається тільки спостерігати за цим.
Сколько штук не считала? Четвертый едет. Пятый.
Ну а українська армія, вичищаючи міста після терористів, лишає собі їхню зброю. На цьому відео ви зараз бачите десятки піхотних вогнеметів, сотні автоматів, тисячі снарядів, цілі стоси ящиків з мінами різного калібру, міномети та гармати. Є навіть танки, бойові розвідувальні машини, бойові машини піхоти. Спеціалісти запевняють, що подібних боєприпасів на нашому озброєнні не було ніколи. До слова, деякі зразки використовуються лише в російських підрозділах.
Танк, в принципе, довольно новый. Вот, у него где-то было 80 моточасов на счетчике. Вот, в хорошем техническом состоянии. На каждой бронемашине имеется свой серийный номер. И ребята, когда посмотрели по компьютеру, вы знаете, что этот танк производится заводом Малышева, город Харьков, то, по всей видимости, корни этого танка уходят в Российскую Федерацию.
Загалом нині ситуація у двох областях на сході, в Донецькій та Луганській, має ось такий вигляд. Найгарячіші точки, як я вже говорила, це Горлівка, Донецьк та Луганськ. Все достатньо оптимістично, адже жовтим кольором позначено території, де були терористичні угруповання, а червоним кольором позначена зона, де ще мають вплив терористи. Тим часом Служба безпеки України сьогодні оприлюднила відео з снайпером, який працював на терористів. У червні і липні він брав участь у понад 10 збройних протистояннях з українськими підрозділами. Зі снайперських позицій він також обстрілював українських силовиків під час звільнення Лисичанська, але злякавшись наступу сил АТО, він втік до Києва, де хотів заховатися серед втікачів зі Сходу, але в нього це не вийшло, його арештували. І прошу зараз послухати, що ж він тепер говорить.
Поначалу никто не собирался ни воевать, ничего. Просто добивались определенных целей. А потом оно переросло все в боевые, так сказать, ну, начали воевать. Люди начали верить, что мы должны типа быть с Россией. Поверили, а в результате оказалось, что это никому не нужно. Я просто верил, так сказать, в русский мир.
Ну і російські військові продовжують світитися у мережі. Так, солдат російської армії Олександр Соткін виклав в соцмережі фотографії з України. На них він сидить в ракетній пусковій системі «Бук». І ці фотографії він підписав такими словами, цитую: «Сидимо, працюємо на Буку, слухаємо музику. Одним словом, нормальна неділя», кінець цитати. Очевидно, він не знає, що в цій соціальній мережі автоматично визначається географічне положення, звідки зроблена фотографія. Зараз на екрані ви бачите, що Олександр виклав фотографії Бука, в якому сидить, з території України, з-під Красної Талівки в Луганській області. Згодом він навіть виклав фотографії села Красний Деркул на українській стороні кордону. Російська Держдума вже хоче заборонити російським солдатам викладати в мережу будь-які фото чи відео, на яких зафіксовано будь-яке устаткування російської армії чи боєприпаси її. Ну, але поки цього не зроблено, то російські військові продовжують працювати на благо українських спецслужб. Ну, а тим часом ті міста, які вже звільнили українські сили, приходять до тями. Мій колега Олексій Сімаков сьогодні побував у горизвісному Лисичанську. Як зараз почувають себе там місцеві мешканці, давайте подивимося в його матеріалі.
Лисичанськ ще не скоро оговтається після війни. Ось такі от сліди руйнувань від снарядів та осколків можна знайти у кожному районі міста. А ось тут за рогом вбило чоловіка, який не встиг сховатися. Тепер ми бачимо на цьому місці сліди крові та квіти. У цей будинок поцілили з граду. Мешканці ховалися в підвалі. Більшість квартир зруйновано. Сотні людей втратили майно й домівки.
Все остались без жилья, без квартиры, без ничего остались. Пенсии нет, зарплат нет, ничего нет.
Пані Галина жила на першому поверсі. Тепер тут руїни й згарище. Житло відновленню не підлягає.
Вот это моя квартира. Ничего нету. Я бомж. Вот двухкомнатная. Был идеальный ремонт. Теперь я осталась вот так вот. Только зимнюю, сынок, вещь вынесла. Ни кастрюльки у меня нема, ни миски, ни ложки.
Сусідньому будинкові ще пощастило, там жити можна. Проте будівля може обвалитися будь-якої миті. Сюди влучило два снаряди. Конструкції, що тримають увесь дім, пошкоджені.
Конструкция металлическая не выдержит, потому что плита верхняя, 2, наверное, 2,5 тонны.
Она не выдержит. Изменится, вот похолодает, изменится перепад температур, начнутся дожди и т.д. и т.п. Вот это все будет попадать в щели.
У іншому районі взагалі небачена картина. Ракета із реактивної залпової системи прошила дах і застрягла між підвалом та другим поверхом. Ось вона, не вибухнула. Сапери твердять, це від російської системи «Торнадо». У нас таких точно немає. Гарний доказ для Гаазького трибуналу. Просто у вітальні Геннадія. Чоловік вийшов з квартири за 10 хвилин до лиха. Сусідка провалилася на поверх нижче і, на щастя, вижила.
Столб пыли был огромнейший, туман. При этом стонала соседка у меня в квартире, со второго этажа упала в эту дырку. Просто повезло, случайно вышел из квартиры.
Місто потроху оживає. Люди вже не так бояться виходити на двір по продукти, але їх наразі дістати непросто. Все розмітають.
Хлеб, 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 хлеб. И молочные продукты, потому что все из Северодонецка везут.
Працюють лише супермаркети в середмісті. На околицях полиці порожні. Тут точилися бої, крамниці пограбовані. А ось такий нині вигляд мають деякі магазини у місті. Ось бачимо сліди від пострілів, потрощене скло та напис на дверях. Магазин не работает, товара нет совсем никакого. Мешканці зруйнованих будинків живуть у гаражах та готують їсти просто неба.
Тут зажарка это. Потом будет харчо сегодня. Вчера суп гречневый был. Позавчера борщ варили. Ну, хотя без мяса, но все равно. Что-то жиденькое уже есть покушать.
Майже усюди немає ані води, ані світла, ані газу. Зараз відновлюють комунікації комунальники. Місцева влада обіцяє, скоро стане легше. Воду та світло дадуть, а те, що можна, відремонтують.
Эта работа ведется, и я думаю, что в ближайшую неделю будет все обеспечены электроснабжением и питьевой водой. Это самое главное. Думаю, что мы до зимы, на задача до начала отопительного сезона застеклить и восстановить максимальное количество жилых домов.
Українські силовики звільнили Лисичанськ тиждень тому. Бої за місто тривали 2 доби. Свої вогневі позиції бойовики, як завжди, облаштовували у житлових будинках. Олексій Сімаков та Роман Малко. Програма «Вікна СТБ».